Були внесені зміни щодо порядку декларування і реєстрації місця проживання в Україні. Там дійсно було спрощено трошки систему зняття з реєстрації людини, яка не проживає у зазначеному майні, квартирі або будинку, і паралельно не є власником цього майна і, відповідно, є дорослою людиною 18+. Однак, як завжди, практика показує трошки інше. А що ми бачимо на практиці? На практиці ми бачимо відмови. А чому? Коли подає власник заяву про зняття з реєстрації, наприклад, там колишнього зятя, надає право власності на квартиру, ЦНАП приймає ці документи, розглядає, а потім виносить відмову. На основі того, що вимагається від військкомату, тобто від ТЦК та СП, дозвіл на зняття з реєстрації і зміну місця проживання військовозобов'язаного. І по фінішу власнику все одно треба звертатися до суду і в судовому порядку знімати з реєстрації.